Знаєш, що я тобі скажу? Можливо, в мене зараз полетить каміння, але я просто більше не можу мовчати. Чим більше ти кричиш вперто, що я не такий, як мої батьки, я живу інше життя, тим більше ти брешеш. Перш за все брешеш собі, тільки собі, ну і світу загалом. От уяви собі багатоповерхівку, будівництво, да, будинку. Навіть не багатоповерхівки, просто будівництво будинку. Спочатку для того, щоб зробити будинок, потрібно що? Правильно, потрібно фундамент, потрібно закласти фундамент. І тільки після того, як заклався фундамент, на ньому можна будувати. 1, 3, 5, 10, хмарочос, ну так, як фундамент сформували, то й можна побудувати. Так само і людина. Якщо в ній фундамент на одноповерхову хатку, більше на ній ти не зведеш, тому що в фундаменті немає ресурсу. Там немає тієї опори, яка витримає хмарочоса. І не потрібно робити з однушки 15-поверховий будинок, тому що він рано чи пізно просто складеться. І ті, хто кричать, випучивши очі, що ми живемо по-іншому, в дитинстві батько був холодний, мати була постійно зайнята, а я лапочка, і взагалі я щасливий у стосунках. Або ви провели колосальну роботу із своїм досвідом, своїм терпінням, наукою ви прийшли до місця, де ви нарешті можете бути щасливими. Хоча, скажу вам чесно, я за свої 15 років в психотерапії, в гіпнотерапії, в трансформаційних іграх ще досі не там. Можливо, ви що знаєте більше. Врешті випадків ви по замовченню несвідомо стоїте в тій самій калабані. Тому що якщо мама з татом любили один одного, турбувалися один про одного, допомагали один одному, і ви були, знаєте, як пташенятко в гніздечку, то я повірю, що в вашому житті, вашій сім'ї все чудово. І ви справляєтесь, тому що життя буремне, на голову падає багато чого. Це не значить, що в таких людей квіточки з дупи тричать. Ні, вони просто справляються, вони витримують, вони вміють вести діалог, домовлятися, да, взаємодіяти, комунікувати з собою, з світом, з своїми близькими людьми. А якщо цього не було, якщо мама була холодна або зайнята постійно, не вистачало часу, папа був відсторонений, да, або це чергувалося і сформувалася тривожна людина, да, або взагалі дезорганізована відносно стосунків, то ніяк ви на голову не натягнете собі щастя, тому що воно буде ось таке.
і назад. Тому не потрібно себе дурити. Просто потрібно зазирнути всередину себе, зрозуміти, добре мені чи ні, чи я десь себе змушую, чи я десь іду всупротив, чи я так хочу, щоб світ бачив красиву картинку і при цьому втратив вже себе. Зупиняємося, починаємо щось робити. Ніколи не поздно, ніколи не пізно, ніколи, запам'ятайте це раз і назавжди. Ніколи не пізно, особистість розвивається все життя. І навчитися бути по-справжньому щасливим, задоволеним на своєму місці можна і в 20, і в 30, і в 50. Просто треба хотіти. Ось і все. Ось і все. Вся правда.